Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціальний для сайту «Рейтинг Букмекерів». Сьогодні будемо говорити про поєдинок першого туру нового сезону англійської прем'єр-ліги, центральний поєдинок туру, в якому Челсі прийматиме на власному полі Ліверпуль, дві команди, які, ну, м'яко кажучи, не найкращим чином провели попередній сезон, особливо це стосується Челсі, але Челсі зараз може говорити про новий початок під керівництвом Маурісіо Почеттіно. Команда позбавилася великої кількості гравців, які не були їй потрібні. Однак наразі також важко сказати, хто буде лідером нового Челсі, навколо кого буде будуватися ця команда, тому Челсі залишається загадкою перед стартом сезону, ну, незважаючи навіть на доволі непогані товариські поєдинки влітку. Ліверпулю вдалося перебудувати свій півзахист, але також не можна, напевно, говорити, в якому стані команда Юргена Клопа буде в перші тижні нового сезону. Тому обирати фаворита в цій зустрічі я не стану. А я думаю, що цей поєдинок буде результативним. Я думаю, що на старті сезону саме такі матчі, в них ще недостатньо обережності, команди ще не настільки грають на результат. І враховуючи те, що і для Челсі, і для Ліверпуля це, так би мовити, новий початок, обидві команди спробують домінувати в цьому поєдинку і спробують забивати та вести гру. Тому я планую в цій зустрічі зробити ставку на те, що обидві команди заб'ють. Її можна обрати на букмекерській конторі Favbet з коефіцієнтом 1,58. Отже, це був Іван Громіков. Прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Підписуйтеся на «Рейтинг Букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі, лайки і зустрінемось.